У місті Енгельс добрі дрони рознесли вщент величезну базу зберігання пального.
Там была паника ужасающая.
Там усе палає, пишуть російські пабліки. У місті розташована база зберігання нафтопродуктів комбінат «Кристал» Росрезерву, що забезпечує паливом військовий аеродром Енгельс-2. Це федеральна казенна установа, на яку покладено обов'язки зі зберігання палива для авіабази Енгельс-2. Раніше її вже атакували безпілотники в січні цього року, повідомляла Астра. А у Мічурінську Тамбовської області атаковано завод «Прогрес». Там виникла пожежа. Про це в чатах пишуть місцеві жителі, а також повідомляють пабліки. А те Мічурінський завод «Прогрес» випускає високотехнологічне обладнання для систем управління авіаційною і ракетною технікою, а також широкий спектр електротехніки цивільного призначення, обладнання для газо- і нафтопроводів.
Давайте розпочнемо з сьогоднішньої новини. Збройні сили України вразили одразу три пускові установки «Іскандерів» у Брянській області, якими Росія планувала вдарити по Києву. І мова йде саме про 26-ту ракетну бригаду Російської Федерації поблизу міста Клінци. Це підрозділ там стояв у Брянській області. За даними Генштабу Збройних сил України, знищено або пошкоджено саме три установки, які запускали «Іскандери» по Україні, зокрема по Києву. Це вже третя успішна операція Сил оборони України упродовж останнього тижня. Чи це означає, що в Україні з'явилося більше можливостей виявляти подібні установки, бити по них і демонструвати таку результативність, коли ті ракети, які збиваються, я так розумію, виключно патріотами, просто були знищені з установками або пошкоджені ці установки прямо на місці, де вони намагалися запустити ці ракети по українській столиці?
Ну, насправді українська розвідка, звісно, здійснює постійний моніторинг, постійне здійснення заходів з виявлення таких високоцінних цілей, і те, що саме зараз було знищено кілька установок, які вже готувалися до нанесення ударів. Я хотів би просто уточнити, що вони знаходилися близько 45 кілометрів від українського кордону. А це означає, що дійсно ми маємо всі можливості для того, щоб вражати такі установки. В подальшому я все ж таки думаю, що коли у нас, я сподіваюся, скоро з'являться свої балістичні можливості, балістичні ракети, схожі на «Іскандер», то Росії буде дуже важко використовувати, власне, свої «Іскандери» по українській території, особливо по центральній Україні і далі, по столиці України і так далі, тому що Наближення 200-300 кілометрів до українського кордону буде означати, що українська розвідка може визначати ці пускові установки, а наша балістика може їх знищувати, тому що є висока ймовірність того, що у росіян комплексу на кшталт Петріота немає. Тобто вони, звісно, багато чого розказують про С-400, що це такий самий ефективний комплекс, і він може здійснювати в тому числі протиракетні функції, але перевіримо на практиці. Я все-таки сподіваюся, що у нас з'явиться серійне виробництво і серійне, скажімо так, промислове використання балістики, і тоді ураження таких комплексів, як «Іскандер», буде поставлено фактично на потік. Я думаю, що ставки підвищила Україна. Путін не зможе рівноцінно відповісти. Ну, тобто у нього немає можливості. Це асиметрична війна, і він не зможе завдати такого самого удару нищівного, як завдала СБУ, Сили оборони України по російській стратегічній авіації. Ми дуже багато вже про це говорили, про те, що Росія не виробляє ці літаки. Ці літаки дісталися від Радянського Союзу. Більш того, 41 літак Україна колись передала у 96-му році, 98-му, відповідно до рішень Будапештського саміту, Будапештського меморандуму, пардон. І якраз це удар, по який фактично знищує значну частину так званої стратегічної ядерної тріади росіян, і вони не зможуть її відновити. Яким чином вони можуть відповідати Україні? Тут Путін виглядає відверто слабким, він жаліється Трампу, він хоче залякати Трампа, хоче сказати, що це дійсно зараз буде така відповідь, що ви просто світ здригнеться і так далі. Але насправді, якщо б він міг відповідати, він би вже відповів. Навіщо було це говорити Трампу? Трамп, він, в принципі, намагається продемонструвати готовність саме для того, щоб продати це Трампу, щоб Трамп натиснув на Україну, відповідно примусивши Україну бути більш поступливою в тих самих ультиматумах, які російська сторона демонструє і в Стамбулі, і Путін про це неодноразово говорив. Більш того, ще один фактор. В відкритому просторі Путін у звертанні до росіян, наприклад, він жодного разу не згадував про цю стратегічну бомбардувальну авіацію, тобто удар настільки нищівний, настільки потужний з боку України, що офіційно цього удару не було. І помста начебто буде за те, що Україна начебто підривала залізничні мости в Брянській області і в інших російських областях. Тобто це називається терористичною діяльністю, незважаючи на те, що у нас фактично йде війна, і Росія з 2014 року окупувала українські території, Путін чомусь про це не говорить. Але тим не менш, я хотів би підкреслити, що Наприклад, удар сьогодні по Херсонській ОДА, по будинку, який вже був порожній, і от демонстративне знищення цього будинку, це і є в тому числі ця помста. Тобто він демонструє, що, бачите, ми можемо руйнувати будинки, можемо знищувати центри ухвалення рішень, як вони говорять, хоча там жодні рішення вже не ухвалювались тривалий час, бо там немає персоналу і це місце не використовується для роботи, власне, Херсонської ОДА. Але я думаю, що якраз оце демонстративне знищення будинку також входить в цей арсенал помсти. Він демонструє Трампові, демонструє Європі, що бачите, який я жорсткий і не дозволяєте більше Україні робити таких нападів на Росію. Ну, тут дійсно логічно. У Росії, в принципі, більшість того стратегічного потенціалу, на якому базується їхній статус великої держави, начебто, він вироблений в Радянському Союзі. Вони не можуть повторювати і не можуть виробляти ні наземні стратегічні ядерні комплекси, міжконтинентальні балістичні ракети в тому масштабі, який потрібен для того, щоб замінити вироблене в Радянському Союзі, в Дніпропетровську тоді і так далі. Так само мова йде і про стратегічні підводні човни атомні, які є носіями ядерних ракет. Не можуть вони виробляти в такому темпі і для того, щоб повністю відповідати званню статусу великої ядерної держави. Тому вони дуже переймаються. Якщо Україна знищить ще кілька, скажімо так, факторів, які вважаються, що це дійсно можна ставитися до Росії як до великої держави, це буде нищівний удар по імперії, тому Путін дійсно переймається, і тому він жаліється Трампу і намагається утримати Україну від подальших ударів. Стосовно помсти, ще раз повторюся, не зможуть вони нічим відповісти, тому що це асиметрична війна. Це те саме, що вони могли би зараз помститися за удари нашими морськими дронами, які загнали Чорноморський флот абсолютно в куток, і вони там не можуть звідти виходити. Як вони можуть помститися Україні за те, що ми виключили Чорноморський флот з бойових дій? Та ніяк, в принципі, вони можуть тільки скрипіти зубами і приймати цю нову реальність.